Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео я детально розповім, як налаштувати V P N на маршрутизаторах MikroTik. Сьогодні будемо налаштовувати L два T P з IPsec шифруванням. Маршрутизатори MikroTik підтримують дуже багато різних V P N. Це і застарілий P P T P, і S S T P. У версії RouterOS сім з'явився WireGuard, але сьогодні ми будемо розглядати один з найпопулярніших V P N – це L два T P з IPsec шифруванням. Цей тунель у версії RouterOS шість один з найпопулярніших. Дане відео я розділю на дві умовні частини. Перша – це налаштування пристрою MikroTik у ролі L два T P V P N сервер. Друга – це підключення до V P N сервера клієнтів. Один із клієнтів буде комп'ютер, а інший буде ще один маршрутизатор MikroTik. Почнемо налаштування V P N сервера. Підключаємось до нашого маршрутизатора. Першим, що ми зробимо, це додамо окрему мережу для V P N. Це потрібно для того, щоб розділити локальну мережу від віддалених V P N клієнтів. Йдемо в I P, Pool, натискаємо плюс. В полі Name пишемо ім'я нашого пулу адрес. В полі Addresses задаємо сам пул адрес, який ми хочемо використовувати. В моєму випадку це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім п'ятдесят два по сто дев'яносто два сто шістдесят вісім п'ятдесят п'ятдесят. Поле Next Pool не чіпаємо, воно потрібно для того, щоб додати більше адресного простору. Наприклад, коли у вас закінчаться I P-адреси з основного пулу, можна задати ще декілька таких пулів. Далі переходимо в P P P Profile. Тут попередньо потрібно налаштувати мережеві параметри для V P N клієнтів. Натискаємо плюс. В полі ім'я пишемо назву нашого V P N профіля. В полі Local Address пишемо I P-адресу нашого V P N сервера. В моєму випадку це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім п'ятдесят один. В полі Remote Address обираємо той пул, що ми перед цим створили. Переходимо на вкладку Protocols. Use Compression виставляємо No. Use Encryption виставляємо No. Use Encryption виставляємо No, тому що ми будемо використовувати IPsec шифрування. Нам не потрібно, щоб L два T P теж шифрував. Переходимо на вкладку Limits. Only One виставляємо Yes. Натискаємо Apply OK. Закриваємо вкладку. Переходимо на вкладку P P P, Interface, L два T P Server. Вмикаємо L два T P Server. В полі Default Profile обираємо профіль, який ми створили раніше. В нашому випадку L два T P. Authentication залишаємо галочку тільки напроти M S CHAP два. Все решта вимикаємо. В полі Use IPsec виставляємо Yes. Таким чином ми вмикаємо IPsec шифрування. В поле I P Secret вписуємо пароль до нашого IPsec. Все решта залишаємо за замовчуванням, натискаємо Apply, OK.
Далі нам потрібно створити облікові записи для наших V P N клієнтів. Переходимо на вкладку Secrets. Натискаємо плюс. В полі Name пишемо ім'я нашого клієнта. Ім'я пишіть так, щоб ви могли зрозуміти, хто це такий. Так як в нас буде всього один клієнт, то ми його назвемо дуже просто L два T P. На вкладці Password вписуємо пароль нашого клієнта. Вкладка Service. Виставляємо L два T P. Вкладка Профіль. Обираємо профіль, який ми створили раніше. В нашому випадку L два T P. Натискаємо Apply, OK. Наступним кроком нам потрібно дозволити V P N з'єднання у фаєрволі. Тобто потрібно відкрити порти, на яких працює наш V P N. Заходимо на вкладку Firewall і створюємо правила у ланцюжку Input. Нам потрібно відкрити порти п'ятсот, сімнадцять нуль один та сорок п'ять двадцять по протоколу U D P для інтерфейсу, у який підключений наш провайдер. Натискаємо плюс, вибираємо ланцюжок Input, протокол U D P п'ятсот, сімнадцять нуль один, сорок п'ять двадцять. In Interface Ether один, тобто той інтерфейс, в який підключений кабель від провайдера. Action, Accept, Apply, OK. Піднімаємо ці правила на самий верх. Це потрібно для коректної роботи цих правил. Підписуємо ці правила. Додаємо ще одне правило до фаєрволу. Натискаємо плюс, Input, протокол, IPsec I S P, In Interface Ether один, Action, Accept, Apply, OK. І ще одне правило. Натискаємо плюс, Input, протокол, IPsec A H. In Interface Ether один, Action, Accept, Apply, OK. Піднімаємо вище. На цьому базово поки що ми закінчили налаштування V P N сервера на MikroTik. Переходимо до налаштування та підключення клієнтів. Так як у мене встановлена Windows одинадцять, буду показувати на ній, але на інших операційних системах принцип той самий. Переходимо в пуск, налаштування, мережа та інтернет, мережа V P N. Натискаємо кнопку Додати V P N. Постачальник V P N Windows, ім'я підключення. Вказуємо будь-яке, це не впливає на з'єднання, головне, щоб ви розуміли. Ім'я або адреса сервера. Вказуємо I P-адресу нашого V P N сервера або D D N S нашого сервера. Тут хочу внести маленьке пояснення. У пристрої MikroTik є можливість підключення по D D N S. Щоб його увімкнути, переходимо на вкладку I P Cloud.
Йдемо далі. Тип V P N обираємо L два T P зі спільним ключем. Вводимо спільний ключ. Далі тип даних для входу. Обираємо ім'я користувача та пароль. Наступним вводимо ім'я користувача та пароль, які ми створили, коли налаштовували V P N сервер. Виставляємо галочку "Запам'ятати мої відомості для входу", натискаємо "Зберігати". Тепер можемо підключитись до нашого V P N. Тепер налаштуємо V P N підключення між двома маршрутизаторами MikroTik. Один буде виступати в ролі V P N сервера, інший в ролі V P N клієнта. Так як V P N сервер ми вже налаштували, перейдемо до налаштування маршрутизатора MikroTik в ролі V P N клієнта. Підключаємось до маршрутизатора, переходимо на вкладку P P P, вкладка Interface, натискаємо плюс, в випадаючому списку обираємо L два T P клієнт. В полі Name прописуємо ім'я нашого клієнта. Ім'я може бути будь-яке, воно не впливає на з'єднання. В нашому випадку ми його залишимо за замовчуванням. Переходимо на вкладку Dial Out, в полі Connect to вписуємо I P-адресу або D D N S нашого V P N сервера. В полі User та Password вписуємо ім'я користувача, якого ми створили на V P N сервері. Виставляємо галочку Use IPsec, використовувати IPsec шифрування. В полі IPsec Secret вписуємо пароль, який ми задали на V P N сервері для IPsec. В полі Allow залишаємо тільки M S CHAP два, все решта прибираємо. Натискаємо Apply. У разі успішного налаштування ви побачите букву R навпроти вашого V P N з'єднання, що буде означати, що ваше з'єднання між V P N клієнтом та V P N сервером активне. Для того, щоб V P N клієнт міг потрапляти в локальну мережу за V P N сервером і навпаки, нам потрібно створити маршрутизацію. Отже, почнемо з V P N клієнта. Переходимо в I P, Routes, натискаємо плюс, Destination Address, прописуємо I P-адресу локальної мережі V P N сервера. В моєму випадку це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один нуль двадцять чотири, що буде означати, що V P N клієнт має маршрутизацію до всієї локальної мережі за V P N сервером. В полі Gateway обираємо наш V P N. Натискаємо Apply, OK. Такі самі налаштування нам потрібно виконати і на V P N сервери. Тільки в полі Destination Address вказуємо I P-адресу локальної мережі V P N клієнта. Отже, підіб'ємо підсумки. В цьому відео я показав детально, як налаштувати V P N сервер на маршрутизаторі MikroTik, а також як підключити V P N клієнтів до V P N сервера. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був I T Orakul. На все добре.